Цей тур був благодійним, концерти були безкоштовні. Мій меседж був об'єднання українців в Європі. Другий меседж – Україна – європейська держава. І третя місія, найголовніша, це був збір благодійних коштів для дітей-сиріт, батьки яких загинули в АТО. 26 травня на сцені Львівської опери ми передали 7,5 тисяч євро родинам, годувальники яких загинули у зоні АТО. <clears throat> Я вважаю, що такі тури потрібно робити, тому що це позитивний імідж України в Європі. На наших концертах було більше 20 тисяч глядачів. Серед них були не тільки українці, були і іноземці, які, до речі, були дуже щедрими на благодійні внески. 21 травня я мала офіційний виступ в Брюсселі, в Європейському парламенті, мала невеличку промову, де я сказала, що Україна – це європейська держава, що ми розуміємо, що нам потрібні час і реформи, і ми хочемо бути в європейській родині. Скажу чесно, що реакція євродепутатів була різною, але більшість вони позитивно сприймали. Звичайно, були такі, які, так знаєте, саркастично посміхалися, і, звичайно, це були ті депутати, які мають стосунки з Росією.